Блін, відчуваю, що не треба було мені хворіти прямо на середині вересня. Всім привіт! Мене звати Юліана, і сьогодні я буду вам розповідати, які би я фільми вам порадила саме на осінню пору, щоб сидіти з чашкою чаю або какао, або кавою, не знаю, що ви любите. Закутатись в одіялко і так сидіти дивитися фільм. Я так люблю робити, отож вирішила поділитися цим осіннім і чудовим настроєм з вами. Да, я знаю, у мене довге волосся, і я його не обстригала. Багато з вас вже догадалися, думаю. Я не то, що хотіла вас обдурити або щось типу того, я хотіла просто подивитися вашу реакцію, якби я дійсно обстригла так волосся, так як місяць ще буквально назад, я думала, що от так от відстрижу і все. Так що добре, мені здається, що я так не зробила. Опять дьорнувся екран. Чорт! Господи, ви збираєтесь стукати? Ей, та ж не зараз стукати, не зараз ремонт. Ну, чорт! Я надіюсь, ви цього не чуєте. Хух. Ви що, кувалду взяли? У мене в групі відкрилась нова рубрика, називається вона Fry You Film, і я пишу пости про фільми, тобто, які я вам раджу подивитися. Ця рубрика виходить раз на тиждень в п'ятницю, так як зазвичай люди розслабляються в п'ятницю. Ну, зазвичай пошуки фільму, який би я хотіла подивитися, займають десь годину, може дві. Так що я вирішила полегшити вам цю задачу і вибрала сама для вас фільм. Так що перший вже є в групі, хештег #FryYouFilm. І перший фільм називається «Знову ти», знятий у 2010 році. І знаєте, коли я його дивилася, він мені настільки підняв настрій, що це дуже класно. Так що я вирішила поділитися ним з вами. Він про успішну піар-менеджера Марні, яка приїжджає на весілля свого брата. І яке її здивування, коли вона дізнається, що нареченою її брата стане сама найгірша дівчина її школи. Це та, яка принижувала Марні, знущалася над нею, не давала їй проходу. І тоді починається битва. Настільки веселий фільм, він тут з долею гумору, це взагалі-то комедія, він з долею гумору, з долею якоїсь філософії. Наступна кінострічка з любов'ю Розі. Я розказувала вже досить багато разів і в Інстаграмі, десь в відео я точно розказувала. Цей фільм перевернув мій світ, мій кругозір і все решта з ніг на голову. І там розповідається про Алікса і Розі. Це показується фільм з самих малесеньких років, коли ще вони були маленькі, вони дружили, все решта, і в них були мрії, що коли-небудь Алікс буде дружбою на весіллі Розі, Розі буде дружкою на весіллі в нього, все, чудові мрії, вони разом поїдуть в Бостон, будуть вчитися там, і взагалі все класно, але в один момент, коли їй стукає 18, Все обламується. І я не буду казати іменно причину і все решта, так як думаю, це буде вже спойлером і вам не буде цікаво дивитися. Цей фільм варто подивитися. Наступне кіно називається «Лол». Літо, однокласники, любов. Там розповідається про дівчину Лолу, яка живе своїм життям, в неї є друзі, в неї є хлопець, і все решта все так круто, і вона думає, що так буде завжди. Але так завжди не буде. І все в один момент стає по-іншому, і не все так, як вона би хотіла. Я раджу вам подивитися цей фільм, я передивлялася його разів вже, може, я не знаю, скільки разів, 10? Серйозно, я передивлялася його разів 10, і він мені не набридає так, тому що це з тих фільмів, які би я передивлялась кожен раз. Наступна кінострічка «Однокласниці», випущена в 2007 році, хоча я би не сказала, що там графіка або знятий він дійсно, знаєте, 2007 рік, ще не було такої супертехніки, або ще щось, але, знаєте, він мені припав до душі, так як це з таких дарк фільмів, я не знаю, але мені він чимось нагадав Хеллоуін, серйозно. Всі події розвиваються в школі Сан-Тріан. Це надзвичайна школа для дітей, які вийшли з самоконтролю і батьки вирішили запроторити їх в школу-інтернат. Там збирається непослушна компанія з людей, які хочуть врятувати школу від банкрутства. Там дійсно хороший сюжет, добре підібрані актори, і це ставить величезний плюс фільму, так як деколи буває, коли дійсно задумка класна, все решта, але актори підібрані невдало, знято невдало і взагалі таке буває, і це дуже погано. Наступний фільм «Агент під прикриттям». Там грає Майлі Сайрус, і це один ще з тих фільмів, які мені дійсно подобаються з нею. Так само «Лол», до речі, в фільмі «Лол» теж грає Майлі. Там розказується про дівчину, яка працює в ФБР, і її відправляють в школу для дівчат. Ну і, по суті, для хлопців, в них є різні всякі кампуси, і її відправляють, типу, вона така сама, та як вони, вчать її різних всяких штучок, хоча вона не взагалі-то хлопчикувата така, тому що вона жила без мами, і її стріляти вчив тато, і все решта, битися, так що вона не зовсім похожа на дівчину і на «Oh my gosh!» Їй треба втертися в компанію, втертися в довіру, так як вона має вичислити, що ж в цій школі не так. І остання кінострічка, це вже, скажімо, старікашка кінострічка «Аліса в країні чудес». Але варто вам подивитися, чому іменно 2010 рік, не інші ще всякі екранізації, а іменно оце. Мені дійсно сподобалося там, де грає Енн Хетуей. Вона сама по собі дуже класна, я обожнюю. У мене дві улюблених іменно актриси, це Лілі Колінз, Енн Хетуей. Це просто forever. Я не знаю, вони грають шикарно. Да, Лілі Колінз грала в «З любов'ю Розі». Так що я вас всіх сильно люблю і пам'ятайте, що зірки не світять без темряви. Па-па!